Всім привіт! 25 березня, перше підживлення огірка. Маємо три гібриди, один з яких трошки інакше розвивається. Тому кормити будемо різним добривом. Якщо відео корисне, цікаве, тисніть лайк, підписуйтесь. І розпочинаю я з двох найкращих гібридів. Перед вами гібрид 4097. Дозамовили і купили ще. І далі йде в нас гібрид Ілонара. Кормить буду сьогодні монофосфатом калію. Зараз поясню, чому таке добриво. Огірку нашому 11 днів і розсада замітно потяглася. Чому так сталося? В період масових сходів стояла безсонячна і прохолодна погода. Це перше. А друге, це те, що ґрунт у рукавах для розсади був трішки перезволожений. Тому я не міг якби раніше дати якесь добриво для того, щоб огірок наш не пив саму воду, а трішки, знаєте, додати можна було якогось добрива. Тому підживляти сьогодні будемо монофосфатом калію. Кореневе підживлення 7-10 грам на 10 літрів води. Я дам трішки менше, я дам 5 грам. Для розсади цього вистачить. І, до речі, формула цього добрива: фосфор 52% і калій 34%. Чудове добриво, тому зараз приступимо до підживлення розсади. Маємо 5 грам. Висипаємо, перемішуємо. Тепер беремо і поливаємо. Можна оприскувачем, а можна ось такою міркою. У мене тут небагато, тому міркою мені буде краще. Я знаю точно, скільки я виллю під один кущик. Давав 5 грам добрива на 10 літрів води. Тепер, друзі, покажу вам, що з другим гібридом огірка, що з ним не так. Перед вами гібрид Амур. І дивіться, що з ним не так. Попадаються такі екземпляри. Ось. Бачите, листочок справжній, він світло-зелений.
Якщо цей нормальний, то попадаються ось такі. Це каже одне, що цьому огірку потрібен азот. Якщо там з огірком все добре, і ми давали монофосфат, то сюди він зовсім не потрібний, тим більше він не сильно потягнутий, він більш такий приземлений. Різниця якби є, ось подивіться на відео. Ось Амур і ось Ілонара. То різниця є. То цьому огірочку ось потрібно дати зовсім інше добриво, і я дам 3 двадцятки. Збалансуємо йому живлення. Ну а далі вже будемо дивитися, як він себе покаже. Обов'язково зніму, далі вже і покажу. По добриву 3 двадцятки це буде яра. Даватиму трішки менше норми, не 20 грам на 10 літрів води, а дам 10 грам на 10 літрів води. Ну і десь через тиждень, думаю, покажу вже результат. Так що, друзі, три гібриди, однакові умови вирощування, але ведуть вони зовсім по-різному. Не корміть одним добривом все, що у вас є в теплиці. Дивіться на рослини, дивіться на листя, що воно вам підказує. І давайте те, що йому потрібно. Ось так. А на цьому все. Дякую за увагу. Далі буде. Всім пока.